Колись аніме Бліч разом з Наруто та Ван Піс формували так звану Велику Трійку сьонен тайтлів свого часу, будучи по суті найяскравішими представниками свого покоління. Згодом настали роки затишшя, коли аніме-адаптація взяла паузу, і багато хто вважав, що найбільша слава аніме-серіалу залишилася в минулому, тому що, як показує практика, історії, які продовжують через великий проміжок часу, виходять набагато гіршої якості. Проте Бліч це не торкнулося. Продовження адаптації манги під назвою «Тисячолітня кривава війна» стало дійсно приємним сюрпризом для фанатів, про яке вони могли мріяти багато років. Але що ж робить Бліч таким особливим? У цьому огляді ми сфокусуємося на класичній аніме-адаптації серіалу. Кінографер разом з вами розбере сюжет, героїв, стилістику та багато інших аспектів, які роблять цю історію такою самобутньою.
心とは何だ。その胸を引き裂けば、その中に見えるのか。その頭蓋を砕けば、その中に見えるのか。
В основі всесвіту аніме Бліч лежить всім знайома парадигма існування нашого всесвіту – раю та пекла. Проте аніме має своє бачення смерті та потайбічного життя. Серіал «Бліч» стартував п'ятого жовтня дві тисячі четвертого року на телеканалі Ті Ві Токіо. Історія розвертається в звичайному японському місті Каракура, де живе звичайний на перший погляд п'ятнадцятирічний школяр Ічіго Курасакі. Але його так звана звичайність оманлива. Він бачить привидів, і це лише верхівка айсберга. Перша серія показує нам, як рудоволосий хлопчина намагається захистити дівчинку-привида від агресивного злого духа, якого називають Пустий. У цей час він зустрічає чорнявку на ім'я Рукія. Після чого Ічіго дізнається про існування світу сінігамі, які патрулюють світ та захищають людей від пустих. Згодом Рукія починає пояснювати цілі та завдання сінігамі, коли злий дух повертається і нападає на сестер Ічіго, Юдзу та Карін. Головний герой одразу демонструє, що він незвичайний хлопчина, коли розриває кідо. Кідо – це таке собі закляття із духовної сили, яке звичайна людина не може зруйнувати. За декілька сцен ми бачимо, що Рукія поранена у битві зі злим духом і змушена передати у відчаї Ічіго частину своєї духовної сили сінігамі. У результаті чого хлопчина з рудим волоссям сам стає самураєм сінігамі та рятує своїх сестер. Саме ця подія першої трансформації Ічіго і запускає основний сюжет.
Увесь драматизм розкривається, коли ми дізнаємося про існування товариства душ, потойбічного світу, побудованого за зразком феодальної Японії, де мешкають сінігамі, або іншими словами жнеці душ. Якщо просто їхня основна місія боротися зі злими духами пустими і відправляти душі померлих у товариство душ. Товариство душ – це, простими словами, потойбічний світ. Тут живуть сінігамі і більшість душ, які змогли спокійно перейти у світ після смерті, тобто реінкарнувати. Але Бліч одразу ж відкидає прості постулати, які ми знаємо про рай у класичному сенсі. Товариство душ – це сувора, ієрархічна та бюрократична система зі своїми політичними інтригами, корупцією та таємницями. Саме ця неідеальність і робить світ живим та близьким для розуміння звичайному глядачеві, так як він має багато спільного з тим, що ми маємо у житті.
あっちの方は随分街並みが違うじゃねえか。
ああ、あれが。
わかった。あっちが死神たちの住んでるなんとかって町だな。
ん？
でっしゃ
ば、バカ者！うかつにそちらへ近づくな。死ぬぞ。
ー！あ？
Загалом зображення світу дійсно приємно дивує. Стилістика Кубо Тайто – це справжній шедевр. Чорні хаорі сінігамі, готичні елементи, що переплітаються з синоїстськими мотивами, а імена та заклинання звучать латиною та іншими мовами, в залежності від арки чи героїв. Це все створює унікальну, незабутню атмосферу, яка знаходить відклик у глядача з будь-якого куточка планети. На противагу товариству душ існує інший вимір, який має назву Уекомундо, що дослівно з іспанської перекладається як «пустий світ». Це світ, у якому живуть душі, які не потрапили у товариство душ. Вони перетворилися у тих самих злих духів, які полюють на душі людей та є основними ворогами сінігамі. Уекомундо зображений як світ, де навколо пустеля, пісок і завжди панує ніч. Тут також є свій устрій життя, який має певний аналог устрою товариства душ. Особисто на цих контрастах Кубо Тайто чудово і будує протистояння різних світів. Сила Бліч перш за все у його персонажах. Головний герой Ічіго Куросакі – це не ще один хлопчина, що просто мріє стати найсильнішим і найкрутішим. Його рушійна сила та мотивація – це глибока психологічна травма дитинства, почуття провини за смерть матері та одержимість захистити близьких йому людей, які дуже часто потрапляють у небезпеку. Він стає сильнішим не для слави чи визнання, а щоб ніколи більше не відчувати себе безпорадним, коли життя оточуючих під загрозою. Його життєвий шлях – це постійне дослідження власної ідентичності, розгадування таємниць свого походження. Протягом усього серіалу ми будемо розуміти, що батьки цього хлопця явно були непростими людьми. Це буде розуміти і Ічіго. Проте, яким би не був класний головний герой, для того, щоб сюжет гарно працював, потрібні й інші фігури.
Справжню магію серіалу надають відносини між іншими головними персонажами, а їх тут дуже багато. На першому плані, звісно, зв'язок Ічіго з Рукією Кучікі. Це взагалі одні з найяскравіших платонічних відносин в аніме. Вона його наставниця, моральний орієнтир і найвірніший друг. Між ними немає зайвих сантиметрів або передбачуваних романтичних кліше, лише безмежна довіра та готовність кинути виклик усьому світу заради порятунку одне одного. Його друзі дитинства Оріхіме та Чад – це не просто супутники, вони його якір у людяності. Постійно нагадують Ічіго, що, незважаючи на його силу, він до сих пір звичайний підліток. Ще ми маємо гордовитого Квінсі Урю Ісіда, який спочатку суперник, але згодом стає добрим товаришем, чия власна боротьба за збереження спадщини свого народу додає історії неймовірну глибину та змушує задумуватися про важливість нести свої традиції. З плином серіалу додається багато інших друзів та товаришів, які роблять нашу пригоду ще і ще цікавішою. І, звичайно, неможливо не поговорити про головного лиходія, який має бути у кожній історії. Айзен Соске – це не просто злий геній, він філософ-нігіліст, який кидає виклик самому поняттю Бога та долі. Холодні розрахунки і масштабні плани роблять його одним із найвиразніших антагоністів в історії сьонену як жанру в принципі. Неможливо не поговорити і про Готей тринадцять. Це основа та військова сила Товариства душ. Вони мають у своїй основі командира та капітанів, які у свою чергу мають у підпорядкуванні лейтенантів та загони солдатів. Саме капітани та лейтенанти своєю різноманітністю та колористикою характерів стають справжньою окрасою цього серіалу. Часто вони виходять на передній план, а своєю харизмою можуть затьмарювати головних героїв. У противагу Готея тринадцять ми згодом будемо бачити аранкарів. Це пусті, які у силу еволюції отримали свій аналог сили, як у сінігамі. Вони проживають у будівлі Лас Ночес, яка в Уекомундо. Вони, як і капітани Товариства душ, мають небачену харизму, силу і часто стають найцікавішою основою історії. Не можна не згадати одних із найзагадковіших персонажів серіалу – генія Урахару Кіске та кішечку Шихоїн Йоруїчі, які мають цікаву історію та неоднозначну репутацію. Вони часто допомагають головним героям і є такими собі оповідачами складних речей у світоустрої. Звісно, це далеко не всі герої. Є ще вайзарди, сінігамі, які стали напівпустими. Є Кон, який стає волею долі комедійною нотою, яка постійно контрастує з Ічіго та його друзями. Проте, на жаль, тяжко вмістити всіх в одне відео, коли ми говоримо про аніме довжиною в багато років. А тому йдемо далі.
Коли ми розбираємо аніме Бліч, неможливо не говорити про дизайн персонажів, тому що це дійсно окремий аспект, про який хочеться говорити. Сам Кубо Тайто неодноразово казав у своїх інтерв'ю, що перш ніж писати сюжет, він спочатку створює персонажа. Спочатку я малюю людину, і лише потім вирішую, ким вона є, що робить і у якому світі живе. Це пояснює, чому навіть другорядні герої в Бліч мають свій неповторний стиль, від форми волосся до найменших деталей костюма. Для Кубо Тайто візуальний образ – це не просто малюнок, це частина історії, спосіб показати характер без слів. Його персонажі мають чіткі силуети та модну харизму. Це не випадково. Кубо любить сучасну моду, і його малюнки часто виглядають так, ніби герої щойно зійшли зі сторінок модного журналу. Чорні кімоно сінігамі нагадують класику, але в кожного героя є певні свої особливості, які підкреслюють його характер. Різна довжина рукавів, поясів, аксесуари, зачіски. Я хотів, щоб навіть у традиційному одязі вони виглядали сучасно, тому що сінігамі – це не духи минулого, вони частина нашого світу. Цей баланс між традиційним і сучасним – одна з причин, чому Бліч так візуально впізнаваний. Коли Ічіго, головний герой, вперше з'являється з яскраво помаранчевим волоссям і суворим поглядом, це створює контраст із чорним вбранням сінігамі. Такі кольорові рішення – це не просто краса заради краси, а спосіб підкреслити характер. Молодий, яскравий, по-справжньому живий. Кубо також свідомо уникає надто деталізованих фонів. Це його художній прийом. Він хоче, щоб глядач дивився лише на персонажа, на його рух, позу, емоцію. Мені подобається, коли малюнок дихає. Якщо за героєм забагато деталей, це шум, а коли позаду порожнеча, ти бачиш душу. Бліч завжди стояв дещо осторонь від своїх сьонен однокласників, більш стильний, місцями брутальний та меланхолічний, а місцями легкий і невибагливий. І в цьому полягає його чарівність. Кубо створив світ, у якому стиль – це не додаток до історії, а сама її частина. Бойові сцени в Бліч – це окремий вид мистецтва. Не просто сутички різних героїв, де хтось когось перемагає. Кожен бій – це діалог ідеологій, психологічний поєдинок, де емоції та внутрішні переживання стають поштовхом для сили йти до кінця, жертвуючи життям.
見事だ。貴様の牙、確かに私に届いていたぞ。
Концепція занпакто, меча, що є відображенням душі власника, несамовито геніальна. Кожен занпакто є унікальним, має своєрідні властивості і декілька ступенів сили та форми. Перша форма шикай. Вона підкреслює певний статус і силу героя, має унікальну форму та властивості в залежності від воїна сінігамі. Друга форма банкай. Фінальна стадія вивільнення занпакто. Тільки найсильніші герої можуть це робити. А тому, коли відбувається на екрані вивільнення меча, ми бачимо справжню феєрію сили та візуального атракціону. Загалом занпакто – це досить важливий аспект історії. Щоб стати сильнішим, сінігамі повинен не просто тренуватися, а пізнати самого себе, пізнати свою душу, пройшовши через велику кількість битв та знайшовши гармонію зі своїм внутрішнім світом. Через це глядач може знайомитися і краще розуміти того чи іншого героя, розуміти його психологію та характер. Загалом аніме-адаптація піднімає протистояння та битви на дійсно новий рівень. Анімація від студії Pierrot з кожною аркою показує максимум того, що актуально було для свого часу. Якщо простими словами, це дійсно анімаційна насолода. Звісно, без гарного музичного супровіду неможливо поринути в емоційний стан того, що ми бачимо на екрані. І тут дійсно творці постаралися на славу. Саундтреки Бліч навіть сьогодні ставляться за приклад того, як потрібно працювати з музикою у аніме. Меланхолічні настрої чи веселі будні героїв, кожен саундтрек підкреслював несамовито влучно. Звісно, не без допомоги геніального японського композитора Сіро Сагісу, який прикладав руку і до інших культових аніме, таких як, наприклад, Євангеліон чи Берсерк. У аніме Бліч рок-гітари може запросто змішуватися з хоральними співами, перетворюючи кожну сутичку на епічну симфонію сили. І ось ми дійшли до сучасного відродження і продовження адаптації. Арка «Тисячолітня кривава війна» – це не просто продовження, це досить темне, вже доросле та безкомпромісне продовження саги, про яке фанати читали в манзі і мріяли всі ці роки побачити на своїх екранах.
私が抜くのを待っていたような口ぶりだな。
何故待っていたと思う。お主の血肉も剣も魂も髄から粉々に打ち砕くためよ。
Серіал «Бліч. Тисячолітня кривава війна» стартував одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І це майже після десяти років перерви. Сюжет розгортається навколо Вандеррейху, це квінсі, які оголосили війну сінігамі, могутня армія, яка вижила тисячоліття тому і тепер повернулася за жорстокою помстою.
Їхній лідер Яхве, якого величають як батько Квінсі, несе у собі не просто загрозу, а повне переформатування самого світоустрою. Арка відзначається масштабом. Протистояння ведеться не за місто чи країну, а за саму основу всіх світів. Напруга відчувається у кожному епізоді. Улюблені персонажі опиняються на межі життя і смерті, а битви носять відчайдушний, часто трагічний характер. Ну і звісно, ми отримуємо багато відповідей. Фанати нарешті дізнаються останні таємниці товариства душ, походження Ічіго та справжню ціну, яку доведеться заплатити за перемогу. Нова аніме-адаптація дотримується манги, зберігає стилістику та анімацію, яку так сильно полюбили фанати, та підводять поступово історію до свого фіналу. Попри культовий статус, Бліч має певні зауваження як від фанатів, так і критиків. Найголовнішим зауваженням є велика кількість філерів. Через успіх серіалу студія Pierrot неодноразово продовжувала випуск серіалу між основними арками манги, щоб не наздогнати сюжет. Деякі сезони розтягуються, а частина глядачів, звісно, могла втрачати інтерес. Хоча заради справедливості варто відмітити, що деякі арки філерів дійсно варті уваги, і вони досить цікаві як самостійна історія. Наприклад, арка «Повстання Занпакто». Вона дійсно круто розкриває сутність мечів сінігамі, має дійсно цікавий сюжет і дизайн персонажів. До того ж, деякі філерні арки, які ту, що я згадав, створювала студія разом з Кубо Тайто. Він виступав у ролі консультанта. Другий мінус історії у тому, що вона має нерівномірний темп. Початок історії сприймається динамічно та логічно, але місцями історія втрачає ритм. Діалоги та сутички деяких персонажів мають зайву розтягненість по хронометражу. Хоча така хвороба, якщо можна так сказати, притаманна багатьом багатосерійним сьоненам. Також автора часто критикують за недостатній розвиток другорядних персонажів. У світі Бліч багато цікавих та харизматичних героїв, але далеко не всі вони отримують екранний час або завершені арки. Кубо, схоже, часто віддавав перевагу дизайну та екшену. Бліч – це не лише про епічні битви, загадкові персонажі та дивовижні світи. Це історія про те, як ми знаходимо силу в дружбі та людях, які нас оточують навіть у найтемніші часи життя.
Це історія про те, як долати власні демони та як знаходити свій шлях у житті, де немає простих відповідей, де за власне місце у житті треба боротися і ніколи не здаватися. Це сага про долю, ідентичність та незламну волю захищати те, що нам всім найдорожче. Тому, якщо ви колись любили Бліч і відпустили його, зараз ідеальний час повернутися до історії. Звісно, якщо ви ще це не зробили. А якщо ніколи не доторкалися до цього світу, можливо, зараз найкращий момент, щоб поринути в цей унікальний, готичний, десь, можливо, меланхолічний та філософський візуальний атракціон. Бо деякі історії не старіють, вони лише чекають свого часу, щоб знову спалахнути. І Бліч – це яскравий приклад.